Країна математики. Число два, цифра два, узагальнення. Вітаю вас, малята! Це знову я, цариця два. І сьогодні ми з вами повторимо все те, що ви від мене дізналися. Що таке два? Я один, і ти одна. А разом настало два. Один, два. Як утворилось число два? Був один кубик, додали ще один, стало два. Одна пірамідка, додали ще одну, стало два. Один м'ячик, додали ще один, стало два. І ще два – це пара. Рукавичок, туфілік, рукавичок для кожного пальчика, шкарпеток, капець, чобітків. А які ти знаєш пари? А ось іще одна пара – місяць і наша планета Земля. Вони завжди разом. Місяць обертається навколо Землі. Яка гарна пара лебедів! І моя цифра два. Мій портрет дуже на них схожий. Двійка хвостик піднімає, шийку гнучко тримає і так гарно випливає, наче лебідь дивокраю. Давай спробуємо написати цифру два. Від крапочки пишемо голівку, опускаємо вниз шийку та хвостик. Спробуй викласти мій портрет цифру два з пластиліну Чи виклади з каштанів. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі, мої любі! Бувайте!